Одещина – місце, де завжди жило багато різних людей. Подорожуючи зі сходу на захід або з півночі на південь, сюди приходили різні племена і народи. Кожна людина могла знайти тут собі заняття до душі. Багато людей закохалися в цей край і, оселившись тут, почали називати себе одеситами. Чому люди приходили і оселялися тут? По-перше, наш край дуже красивий і різноманітний. У ньому є степи, ліси, озера, лимани, море. А ще тут тепло і багато сонця. По-друге, тут проходить багато торгових шляхів, а також тут переплелися різні мови і культури, які сьогодні співіснують у доброму сусідстві. Так побажаємо Одесі залишатись перлиною у моря і бути кращим містом у світі.